Дуже часто від фермерів останнім часом можна почути: ми збиткові, добрива дорогі, торгаші нас роздівають, елеватори нас дурять, ціна погана і взагалі сіяти я нічого не збираюся. GROWEX допомагає годувати світ. Це відео я записую для того, щоб у вас була можливість задуматись, да, і для того, щоб вас попередити. дві тисячі двадцять перший рік, як я вже багато разів про це казав на YouTube-каналі, був дійсно унікальний. Це був рік, коли у нас з вами був урожай і була ціна. Це було вперше за всі тридцять років незалежності нашої з вами країни. І ми з вами зібрали крутий урожай, ми з вами зібрали багато грошей, ми були основним драйвером В В П нашої країни. Адже кожен фермер отримував економічну ефективність від ста до двохсот відсотків з кожного гектара. Що це означає? Ти там тисячу доларів вклав на гектар, да, і якщо це сто процентів, то ти дві тисячі доларів забрав. Відповідно, вернув свою тисячу і ще тисяча в тебе залишилась. Якщо двісті процентів, то це тисячу вклав і, е, відповідно, три тисячі забрав, де дві тисячі – це твоя е, маржа, твій заробіток. Це була унікальна ситуація, яка за собою потягнула, по-перше, логістичний колапс, коли ми хотіли все продати, тому що, в принципі, є нормальна ціна, незважаючи на дорогу логістику, ми все одно нормально, круто заробляємо. Ну і друга, другий наслідок, да, це, вибачте, дефіцит джипів в Україні зростав дуже круто, дуже швидко. І якраз в цей самий момент, коли в нас з вами врожай, Toyota випустила трьохсотий Land Cruiser, яких накупили дуже багато. Це наслідок того, що склалося урожай і ціна. Але двадцять перший рік закінчився, і зараз ми з вами нормально не можемо вивести своє зерно. І ціна, та, яка залишається в господарстві, вартість продукції, яка приходить в господарство, за мінусом логістики, вона, ну, реально низька. Да? І в тих людей, хто не може зарегулювати свою технологію, да, вони реально збиткові з тими цінами, які сьогодні є. Якщо взяти довгострокову статистику за тих же ж самих тридцять років незалежності України і подивитися, коли є врожай, коли є ціна, да, то а, нормальний заробіток, нормальна економічна ефективність кожного гектара – це тридцять п'ятдесят відсотків. Я кажу у відсотках, не в доларах з гектара. Віддача вкладених грошей, вона рахується в відсотках. І відповідно вал буде дуже різний, да, кількість грошей буде дуже різна, але в відсотках прибутковість статистично вдовгу це тридцять п'ятдесят Коли ми бачимо, що в двадцять першому році було сто двісті відсотків, а з-, а нормально статистично заробляти тридцять-п'ятдесят відсотків, то різниця в чотири, п'ять, шість, сім разів. Відповідно, це якраз те, про що я кажу, що це була унікальна історія, яка може взагалі ніколи не повторитися. В той же самий час є люди, які статистично можуть кожного року отримувати економічну ефективність від п'ятдесяти до ста відсотків з кожного гектара. І в той же самий час є фермери, які, скажімо так, не хочуть, не вміють, у нас і так все нормально, нам нічого не треба. І ці фермери статистично заробляють від нуля до двадцяти, максимум тридцяти відсотків економічної ефективності кожного року. Перш за все, треба рахувати гроші. Я вас закликаю, колеги, будь ласка, рахуйте свої гроші. Скільки коштує той чи інший елемент вашої технології. Тому що інколи якась там додаткове дискування, додаткова оранка, якийсь новий супер-пупер крутий гібрид чи якесь суперпотужне мікродобриво може дуже сильно, дуже-дуже сильно зменшити вашу економічну ефективність. І ви будете просто банально тупо менше заробляти з кожного гектара, коли у вас немає чіткої, зафіксованої, порахованої технологічної карти, да, моделі, в якій зафіксовано оренда, планова урожайність, ціна продажу, всі механізовані роботи, захист, насіння, протруювання і живлення, живлення і підживлення. Це дуже прості банальні моделі, їх можна порахувати олівцем в блокноті. Для тих, хто, скажімо, більш продвинутий, в курсах на Growex Academy або навіть під минулими випусками я давав моделі в Excel, які допомагають там майже автоматично порахувати ваш фактаж, і за допомогою яких дуже зручно і дуже круто можна рахувати економічну модель майбутню. І за допомогою цих самих моделей, трошки там більш прокачаніших, ми з командою Academy прораховуємо прибутковість а, культур в різних регіонах України. Да? Тобто ми можемо наперед розрахувати, яка буде середня технологія, яка будуть середні витрати на гектар, і скільки фермери в тому чи іншому регіоні, в залежності від ціни логістики, ціни добрива, ціни препаратів і так далі, скільки фермери можуть заробити. Да? Це статистично дуже просто рахується. Відповідно, вам, для того, щоб знати, скільки ви маєте заробити, або скільки ви заробили по факту в минулому сезоні, перш за все, треба навчитися рахувати гроші. Друга рекомендація, як залишатись прибутковим в двадцять третьому році, це зменшувати планову врожайність і підганяти під зменшену планову врожайність повністю всі ваші витрати. Тобто їх зменшувати. Чого? Тому що якщо ви зменшуєте планову врожайність, відповідно у вас буде менша маса на гектарі, на неї треба менше азоту, менше фосфору, менше калію і так далі. Відповідно, вам треба там менше засобів захисту, як мінімум фунгіцидів і інсектицидів.
І навіть менше підживлення і менше насіння. Тобто це все модель, яка тягне одне за одним. Коли ви зменшуєте планову врожайність, ви зменшуєте оборот з гектара, ви маєте зменшувати повністю всі-всі-всі витрати, відповідно, які йдуть на цей гектар. І якщо у вас немає економічної моделі із першого пункту, то ви просто не зможете це спрогнозувати і змоделювати абсолютно ніде ніяк. А якщо ви будете робити все як завжди, да, при цій ціні на добрива, при цій ціні на солярку і при цій ціні на продукцію і логістику, яка є зараз на цей момент, при теорії як завжди, ви швидше за все будете збиткові. Да, і відповідно, ви будете бачити, що грошей мало, грошей нема, обороти планові падають, да, і за що взагалі там платити на паї і так далі. Для вас це все буде дуже великий стрес, і ви будете потім шукати крайніх, да, що там торгаші вас роздівають, що там держава не така, що там порти не такі і так далі, і так далі. Але насправді вам треба просто вміти рахувати гроші і адекватно оцінювати, що якщо немає доступу до добрив, значить треба зменшити планову врожайність, да, і відповідно під зменшену планову врожайність зменшити всі інші витрати, які у вас є на гектар. І третя рекомендація, як залишатись прибутковим, це знов-таки рахувати гроші. Тобто ви спочатку рахуєте фактаж, да, робите модель на наступний рік, потім дивитесь, де можна цю технологію оптимізувати, і ще раз рахуєте всі свої гроші і на гектар, і по господарству в цілому. Адже мало порахувати, що у вас там виходить з гектара. Треба потім ці всі гектари, всі культури, всі витрати на всі культури і всі прибутки планові з усіх культур збирати в цілому по господарству і дивитися, а чи є у вас гроші на щось, щоб там добирати землю, строїти склад, донатити на Збройні Сили України чи будь-які інші витрати, які вам хочеться. Відповідно, рахувати гроші, моделювати і знову рахувати гроші. Це скіл, який е, треба буде вам постійно. І фермери, на яких ми рівняємося, з Європи, Штатів, Канади, е, вони дуже круто вміють рахувати гроші. Е, у нас з вами класна земля, у нас з вами крута країна, ми з вами дуже мощні, працьовиті і віддані, любимо свою землю, але, вибачте, нам треба навчитися рахувати гроші. Це дуже важливий скіл. І, до речі, на своїх програмах на Growex Academy я повністю даю цю логіку, на що дивитися, як рахувати і як моделювати. До речі, тридцятого нуль першого стартує курс «Прибуткові ярі», місця ще є, через то посилання під цим відео, перейдіть, зареєструйтесь, це буде вам корисно. Я нагадую, що це відео я записував для того, щоб у вас був шанс задуматись, подумати про те, а як буде виглядати ваше господарство у двадцять третьому — двадцять четвертому роках, які рішення вам треба приймати, да, Які добрива, яке насіння, скільки у вас на це є грошей, а яка буде ціна продукції в наступному році або літом, да? Яка планова ціна продажу тої продукції, на яку ви зараз витрачаєте гроші, і скільки ви на цьому можете реально заробити, і чи варто купувати там ті товаро-матеріальні цінності, які ви хочете, да, які вам продають продавці, чи може треба купити щось простіше, дешевше, тому що планова урожайність все-таки у нас зараз дуже сильно зменшується. Адже, як сказав класик, будь-який бізнес систематизується два рази. Перший раз у голові власника, другий раз в натурі, да, тобто в реальності. Через то це відео я записую для того, щоб у вас був шанс задуматись, да, пофантазувати, помріяти, а як буде виглядати ваше господарство в наступні роки. Я маю надію, що був корисний для вас. Велике дякую вам за те, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть свої запитання під цим відео. Буду радий вам допомогти. Велике дякую за те, що ви годуєте цей світ. Хай прибуде з вами урожай.